Вітаю, це програма «Культурна країна». Мене звати Юрій Кулініч. Сьогодні поговоримо про українське кіно і спробуємо знайти відповідь на питання, чому українські продюсери не мають коштів на те, щоб, приміром, поїхати з вже готовим проектом на Каннський кінофестиваль. Гість студії – сценарист Андрій Бабік. Про цікаве вже за мить. Пане Андрію, вас знають як сценариста детективного серіалу «Нюхач». Так? Так? І ну, про його успіх ми ще поговоримо, і про міжнародне визнання, зокрема, але трохи пізніше. Крім цього, ви є президентом а, гільдії сценаристів України. Чим займається ця організація і взагалі, якщо брати ось ідею гарного українського кіно, дійсно все починається з сценарію?
Так, по-перше, я ще є заступником голови громадської ради при Держкіно. По-друге, наша організація, вона громадське об'єднання неприбуткове. Ми займаємося самоосвітою, проводимо пітчинги, пишемо разом сценарій. Ну, так, це більше таке культуртрегерство. Стосовно вашого наступного питання про... Яке було питання, вибачте?
А, я нагадаю, тобто...
Так, так, так.
А, власне, фільм, так, це, це сценарій чи це ідея на перспективу, яка має тобі принести, ну, не визнання, а хоча б відбити кошти, які ти можеш вкласти в кіновиробництво.
А, все починається. Так, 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 так. Так, це сценарій, але сценарій це недостатньо. Тобто це, власне, це ідея, і я вважаю, що кожен фільм повинен починатися з розробки ідеї, до якої мають долучитися три людини – продюсер, режисер і сценарист. Це в ідеалі. Буває так, що сценарист починає першим, потім підключається. Буває так, що продюсер, який замовляє ідею, у мене такі випадки були, коли продюсер давав ідею, я писав вже по ній сценарій. Але в будь-якому разі ідея сценарію, ця сценарне оформлення ідеї, воно має бути первинним.
Угу.
На жаль, у нас з цим велика проблема. Зі сценаріями і сценаристами.
Ну, у нас багато проблем, але будемо розбиратись. Але не з проблем, а з визнання «Нюхача», власне. Так, влітку у фільмі формат перекупили для виробництва японські колеги і планують, як я розумію, у жовтні вже а, знімати.
У жовтні.
Прем'єра запланована.
Вже прем'єра в жовтні, вже японський нюх, вже знімають його.
Угу, прем'єра в жовтні, так. А це перший випадок, коли український серіал, власне, так взялися адаптувати.
Це перший. І, на жаль, поки останній.
Тобто вас можна з тим привітати.
Дякую, так, так.
А, дивіться, а власне «Нюхач», в чому його феномен? Ну, от дивіться, дуже часто ми кажемо про те, що українському кіно потрібна підтримка. І це зрозуміло, бо сценаристів, режисерів так треба підтримувати, давати їм змогу розповідати свої історії, показувати це на кіноекранах, створювати власні фільми, кінострічки. Так, ось цей, не знаю, чи можна назвати кінобізнес в Україні, чи він існує, але все ж таки процес цей підтримувати хоча б на тому рівні, який є. Феномен «Нюхача» показує, що можемо, правильно ж?
Насправді, насправді це не феномен.
Чому?
Це, це звичайна була ідея Артема Литвиненка. Він до мене з нею прийшов, запросив.
Феномен полягає в тому, що він просто розроблявся за правилами. Він писався, переписувався, узгоджувався з продюсером, мали час, нам заплатили певні гроші авансом, щоб ми спокійно собі писали, писали. Він робився за технологією. Сценарій – це технологія, на жаль. Це не якась там, чи на щастя, це не ідея, це не натхнення, це важка копітка праця, але це технологія. На жаль, багато сценаріїв, вони робляться поспіхом, без технологій, не вистачає часу. І е, продюсери вклалися в нас, вклали час і гроші, отримали результат. Коли це буде, це буде, ну, будуть нові нюхачі, будуть нові серіали. Вони зроблені просто правильно, і все. Нема ніякого секрету. Це вже давно відомі.
А наскільки сильно взагалі школа а, сценаристів в Україні?
На жаль, нема в нас школи сценаристів. У нас, на жаль, нема як такої взагалі кіношколи. У нас нема базової якоїсь сценарної освіти. Я навчався на сценарних курсах при Фільм.ю а, але це було давно. І багато сценаристів це просто якісь самоучки, або хтось повідомив, або хтось щось вичитав. У нас нема.
А чому? Продюсерам не цікаво? Чи їм легше замовити послуги там тих же російських чи білоруських колег?
І так замовляють. Тобто багато продюсерів працює з росіянами, бо вони вже професійно натреновані. І до того ж, проєктів не дуже багато, і сценаристів, в принципі, вистачає для українських телепроєктів. І кінопроєктів також. Стосовно кінопроєктів, там взагалі сценарій практично ігнорується. Дуже часто пише, власне, сам режисер або продюсер, і все.
Я так бачу, так, примірно?
Так, це, власне, це режисерський сценарій, він фактично він під, під, ем, підкладається під кадр, під розкадровку, і там немає від драматургії, практично нічого не залишається.
Як воно має виглядати і кінцевий якийсь результат? Угу.
І якось проблема сценаріїв вирішується таким чином.
А кажучи взагалі про систему підтримки українського кіно, так, я нагадаю, що нас також можна ще дивитися на сайті «Обозріватель». І, власне, пару запитань від користувачів цього порталу. А що ви, як ви оціните взагалі фінансування українського кіно там за останній період? Тобто ми маємо історію, приміром, є запит від Держкіно з приводу того, що має хоча б підтримуватися ось е, українське кіно на рівні дев'ятсот, скільки? дев'ятсот, дев'ятсот, хай буде мільярд, так?
Мільйонів, ну, практично майже мільярд.
Але відповідь Мінфіна, друзі, в нас є лише чи не одинадцять відсотків від того, що ви хочете отримати на наступний рік.
Угу. Е, фінансування збільшується, це так, хоча зараз планується на рівні цього року залишити на наступний рік фінансування, але воно, як на мене, воно м, не має якоїсь е, системи витрати цих грошей. Тобто фінансується все. І те, і те, і те. І я вважаю, що Держкіно мало б е, свої якісь пріоритети визначити. Воно фінансує анімацію, документальне, проекти, дебюти, артхаус, жанрове кіно. Але на всіх не вистачає. То може якось зосередитися
Ну, тобто ідей і ініціатив набагато більше, ніж може покрити державний бюджет.
набагато. На цей пітчинг, який буде ось наступного тижня, подавалося двісті проєктів. Відібрали, здається, сорок п'ять.
Угу.
які будуть пітчингуватися у Держкіно перед пітчинговою комісією.
А як, власне, проходить відбір? Тобто є різні ініціативи. Приміром, той законопроект, ми, я зізнаюся, з паном Андрієм там поза ефіром поговорили, коли е, визначення пропонується робити таким чином. Власне, обирати кінцевий, кінцевий, е, е, ну, кінцевий вибір ухвалювати з приводу того, хто може отримати державне фінансування. Коли я готую проект, так, знайомиться з сценарієм, скільки людей, чи українська команда бали, чи українською мовою плюс бали, чи там а, позиціонується якийсь український новітній герой ще плюс бали. Відповідно, з такою ідеєю я можу вийти на а, успішний для себе результат.
Ну, мені важко казати, як оцінюються, бо я не член експертної комісії. Дуже дивні бувають інколи оцінки, інколи проекти обираються дивні і
Ну, а на вашу думку, що таке дивний проект, пане Андрію? Ну, ось люди сидять, так, вони, ну, я не знаю, чи можуть перерахувати хоча б десять останніх українських фільмів, які вони бачили.
дивні. Ось це є.
Складно, а ви кажете дивний. Що значить дивний?
Ось дивні, дивні проекти – це проекти, які не з'явилися у е, прокаті, їх ніхто не бачив, вони десь там знаходяться в якихось там архівах, вони просто їх зняли і все. Вони не викликали жодної емоції, там нема жодного героя. Це просто зняли на плівку чи на цифру, щось таке зняли, якісь бюджети освоїли і все.
Угу.
Фільм має викликати емоцію, він має бути побачений глядачем, глядач має якось його осмислити. Може це бути документальний фільм, я бачу, люди плакали на документальних фільмах, анімаційний так, чудово, ігровий, але він має бути, а його просто знімають, десь там тишком-нишком показали і все.
Пане Андрію, а давайте про те, чому так відбувається після нетривалої перерви.
Добре.
Залишайтеся з нами, продовжимо розмову за мить. Тож, власне, чому гроші виділяються на дивні проекти, які ніде ніхто не бачить? Тобто, це що?
Ну,
Це, ну, це просто е, рішення якихось, я не знаю, мінкультурних чи держкіношних е, функціонерів, які просто розуміючи, що це свій хлопець, я йому ось дам добро, він мені відзніме фільм, я його покажу під якусь там чергову річницю якогось е, шанованого громадського діяча, і все, всі, власне, в плюсі залишаються після того.
насправді, по-перше, головна проблема в тому, що у нас кіно як бізнес не розглядається взагалі.
Чи як відбувається?
Тобто прибутковість фільму ніколи е- не обговорюється, і вона не є якоюсь там вирішальною у оцінці фільму. Зняти, показати або на фестивалі, або там десь у двох кінотеатрах, при двох півпорожніх залах, і цього достатньо. Звідси, е, розумієте, я художник, я так віжу, тобто ми не можемо... Є шістнадцять членів пітчингової комісії, які оцінюють, їх оцінки закриті, ми не знаємо, хто як голосує. Ми маємо прикінцевий результат і все. Держкіно від цього відсторонено формально. Пан Іллєнко, якого дуже поважаю, він не має до цього, в принципі, жодного відношення. Може, якісь неформальні відносини, стосунки, але формально це я ж не можу ні ви, ні я довести, це буде наклеп.
Угу.
Але на виході ми маємо дивні проекти, коли знімаються там десятихвилинні короткометражки за мільйон гривень, наприклад, розумієте, там сімдесят тисяч доларів, десять хвилин. А серія на продакшені телевізійного серіалу знімається за двадцять тисяч доларів сорок п'ять хвилин. Оце є дивний проект.
Дивні проекти, коли ці хлопці, які знімають, вони далі не йдуть, вони знову знімають ті ж самі якісь короткометражки, вони не прогресують, ми не бачимо їхнього прогресування. Це дивні проекти. Документалки, які знімаються ні про що, це дивні проекти. Герої фільми, які знімаються без героя, без якоїсь там, ну, які не викликають жодних емоцій, їх забувають, це також дивні проекти. Я, українське кіно, я завжди це кажу, воно не має свого героя і не має своєї міфології. Українське кіно, воно зараз відстає від нашого суспільства, яке вже пішло далеко вперед. Воно просунулося за ці два роки, а кіно безнадійно, як на мене, поки що відстає. Якісь дивні герої, які не сучасні і не цікаві.
А, пане Андрію, дивіться, в одному з інтерв'ю ви сказали, я дозволю собі процитувати, що немає своєї міфології, можна з маразмом ставитися до російського кіно, але вони працюють з міфологією якось. Це так. А у нас оце це підмінюється як датовщиною, да, певною.
Да.
До ювілею Шевченка, до ювілею Хмельницького, до ювілею ще когось. Ювілей пройшов, інтерес пройшов. А, так що, в нас дійсно немає героїв, з яких ми можемо зробити, ну, тих, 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 знаєте, характерів, так, от таким словом зробимо, охарактеризуємо, характерів, які мають простежуватися в українському кіно.
Є. Ну ось, нагородив президент командира роти снайперів, це ж бойовик готовий.
Угу.
Гордійчук, герой України, це ж людина, яка взагалі з того світу. Це готові фільми, я не знаю. Розумієте, потрібна якась м, система розробки ідей. Це називається pitching development. Зараз на pitching подається готовий сценарій, який вже важко виправляти.
Угу.
Має бути pitching development, який, до речі, є в Росії, коли пітчингується ідея первинна, і продюсер каже, мені це цікаво, режисер каже, мені це цікаво. Вони починають потім цю ідею взрощувати, вирощувати. Тоді виявляється хороший фільм. Зараз у кого грати нашим хлопцям? Я бачив бойовики за Сталлоне, мій син зараз дивиться Сталлоне, і мій онук буде дивитися Сталлоне, я так думаю. Розумієте, це трошки сумно.
Угу. І в цьому плані ми могли б, в принципі, ну, можливо, не добре так казати, але, власне, використати оту ситуацію, яка зараз у нас спостерігається, просто для того, хоча б показати, що у нас є свої бійці, свої герої, а не тільки лише російські, яких до певного часу ми бачили з українських телеекранів.
Так, так, так. Ну зараз там подаються на пітчинг ці, ці, ці фільми, але треба більше. Може, розумієте, потрібні якісь цільові фінансування все ж таки. Це моя думка, я не голова Держкіно, я не маю повноважень, але може було б краще на чомусь зосередитися, дитяче кіно знімати, анімацію знімати, мультиплікацію, сімейне кіно може, якісь бойовики, якісь комедії, може на це поки гроші. Тоді грошей вистачить, якщо їх цільово витрачати. Якщо давати всім сестрам по сережкам, то воно ж так і, розумієте.
Продовжуємо розмову з Андрієм Бабіком, сценарист, президент гільдії сценаристів України, також заступник голови громадської ради при Держкіно.
Держкіно, так.
Після нетривалої перерви залишайтеся з нами, далеко не йдіть.
Говоримо про е, український кінематограф і про те, що треба зробити, аби все ж таки якби, е, він розвивався. Е, пане Андрію, в одній з розмов був у мене на інтерв'ю Тарас Ткаченко, так, «Гніздо горлиці», один із претендентів на те, аби поки представляти Україну, власне, на Оскарі. І він відзначив, як на мене, дуже важливу річ. Він сказав про те, що якщо зараз відмовити фінансування українському кінематографу, ну тобто не підтримати його хоча б на цьому рівні, що є. Ось є запит там в дев'ятсот п'ятдесят чи скільки там мільйонів гривень, то його треба підтримати. Бо він порівняв український кінематограф, от що цікаво, а такий образ у нього виник. Він сказав, що це фактично доменна піч, яку за останні два роки вдалося хоча б розворушити, підпалити, і вона хоч якось тліє, але працює, але функціонує. І якщо не підтримати українське кіно надалі, не дати певних коштів, то, власне, ми знову ж таки скотимося, можливо, до цієї датовщини, як ви кажете, і, можливо, до певної, не люблю цього слова, але все ж таки воно присутнє в оцінках і в характеристиці як шароварщина. Що ви скажете з цього приводу?
Ні, Тарас правий, звичайно, він дуже, я його поважаю як режисера, але треба, на що ми даємо кошти тоді, розумієте? Тоді дав... В нас, на жаль, кошти тільки видаються на кіно, в нас не видаються кошти на промоцію. В нас кіно як індустрія не існує. Ми не знаємо, ось пише Римма Зюбіна, діти не знають українських акторів, бо їх не розкручують, бо їх нема, нема в ефірі, нема ніде. Діти знають телеведучих, акторів не знають. Тобто, взагалі індустрія тримається на двох китах – це жанри і це зірки. Жанрового кіно не буде, не буде індустрії. Зірок не буде, не буде індустрії. Тарас зняв прекрасне жанрове кіно. Окей, треба його розкрутити. Зараз треба його розпіарити, щоб глядачі про нього дізналися, щоб люди пішли в кіно, побачили «Гніздо горлиці».
Угу.
Там дійсно драма така життя. Але має бути якась система, то давайте вкладати гроші і в розкрутку, і в піар. Хай невеличкі, але треба... А зараз всім роздали, якийсь там хтось там познімав якісь короткі метри, і все, цих грошей знову нема. Так, треба підтримувати. Ткаченко зняв фільм, він відбився касово, дати йому знову грошей на новий фільм. Пішов він на Оскар, відзначився, дати йому грошей. Але якщо якийсь там Іванов Петро Сідоров знімає неприбуткові фільми і знову отримає гроші, то навіщо йому давати гроші тоді?
Ну, це виходить, що має бути якась бізнес-історія, на вашу думку?
Звичайно, кіно існує як... Кіно має три підвалини – це бізнес, мистецтво і технології. Не буде технологій або мистецтва бізнесу, кіно не буде існувати.
Угу.
Звичайно, як бізнес. Я розумію Мінкульт, Мінфін, він дивиться, що кіно збиткове, нічого, таких грошей нема. Глядачі все ми, глядачі, так, нікого нема, нічого нема.
Інвестиції не окупляться, так? Угу.
Хай отримують стільки грошей, скільки минулого року. Покажіть якісь там якісь успіхи, якісь сплески, отримаєте більше грошей. Ну, як на мене, це природно, я був би Фінфіном, я би так і робив.
Ну, тим паче в цій ситуації, коли ми потребуємо, власне, наших героїв. А, пане Андрію, а чому, власне, так відбувається? Не зацікавлені чиновники, продюсери, чи дуже складно? Чи, можливо, ще тягнеться той шлейф, коли було простіше зробити замовлення, приміром, у Росії, коли тобі показали певні рейтинги, все добре, купуй собі ліцензію, роби те саме, ми допоможемо, і все, проблема вирішена.
А не робити в себе цей бізнес, не давати поштовх розвитку українського кінематографу. Це має якийсь вплив чи такі дещо надумані речі?
Ну, це має, на жаль, зараз українське кіно, воно зовні виглядає як щось таке дивне, неприбуткове, якийсь такий артхаус, який існує сам собі, і він взагалі як бізнес непривабливий абсолютно. Тому і приватний бізнес, він сторониться цього, тому він не йде до цього. Бо якби був певний успіх, тоді б зайшли якісь кошти приватні були б. Але зараз, на жаль, ця ситуація, вона зробила кіно непривабливим. І такий імідж, він тоді так воно і є. На жаль, знімати хороші фільми багато продюсерів не зацікавлені. Їм треба просто освоїти бюджет, щось зняти і все. Я їх розумію також, звичайно, коли тебе не вимагають, ти не вимагають від тебе касу, ти і знімеш без каси, ти там щось заробиш і все.
Ну, йти найпростішим шляхом, так?
Навіть, навіть там не казати, що вони розкрадають. Вони просто знімають, якось знімають і все. Якщо такі вимоги, вони так і будуть робити.
Угу.
Поставити вимоги якісь там відбити, або в кредит давайте, або ще щось давайте. Провалився твій фільм, вибач, чоловіче, ставай у чергу, хай інший спробує, може в нього не провалиться. А коли один сам режисер провалюється, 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 але він просто хороший хлопець, він щось зніме, ми знаємо, що він щось зніме, але це не критерій.
А де українському кіно шукати глядача з грошима? В кінотеатрах, перед телевізорами, в інтернеті чи де?
В кінотеатрах, е, слухайте, ну загін самогубців, кажуть, нас мало залів, нас е, бідний глядач. Але загін самогубців зібрав за день, здається, дев'ять чи вісім мільйонів гривень, це був четвер.
Але кажуть про те, що у нас кінозалів набагато менше для того, ну їх мало, замало для того, аби відбити якийсь фільм. Цифру називають щось триста чи от десь от такий порядок, власне.
Ну, я вважаю, що за двісті тисяч зняти українське кіно можна, умовних одиниць.
Угу.
І це є та сума, яка може відбитися. Так, може бути якийсь бюджет, але тоді, якщо цей фільм буде привабливий, ви можете знайти приватних інвесторів, які можуть ризикнути, подивитися. Вони є якісь, я не знаю, не бізнесмени, але є якісь кошти на, на, на фінансовий ризик. Але це має бути цікавий фільм. Всі кажуть, ось прокатники погані, глядачі погані, але це ж кіно погане. Прокатник не буде ставити погане кіно, він же ж не буде собі в збиток працювати. Глядач не піде на погане кіно, віддавати там п'ятдесят-шістдесят гривень за...
Угу.
Тому, хлопці, знімайте хороше кіно, хоча б. Глядач хоче українське кіно, але якісне. А аргумент «це українське кіно», він же не працює. Це як за машини агітувати, бо вони українські, ніхто ж не, не поведеться на це.
Угу.
Ну, дивіться українське, окей, дивіться якісне українське кіно. Треба так агітувати.
Ну, давайте на цьому гаслі ми закінчимо, але додамо, пане Андрію, дивіться українське кіно, а до а українських чиновників підтримуйте українське кіно.
Так, дякую за цікаве запрошення.
Спасибі вам за цю розмову. Андрій Бабік, сценарист, президент гільдії сценаристів України, також заступник голови громадської ради при Держкіно, був нашим гостем. Це була «Культурна країна», програму вів Юрій Кулініч. Не перемикайтесь.